Вітання, Україна. Друзі, сьогодні 7 січня. На жаль, не з вулиць міста Бахмута. Інформацію подаю, але вибачайте, наразі то не від мене так залежить. Друзі, що там за ситуація? А, в кіберпросторі продовжується війна Оркастана проти України. І, на жаль, в кіберпросторі ми там здорово програємо. Тому що і проросійські канали, і російські, і псевдо. Українські подають інформацію так викручено, що пересічному громадянину не зовсім зрозуміло, що де і як там відбувається, де наші окруження. Тому коротко, лінія від Соледара до Бахмута. Там зі сторони Ягідного ну, в сторону Ягідного Парасковіївки, в район Красної Гори, здійснюються постійно штурми, ці суїцидальні. Цих чортів масові, причому піхоти вони не жаліють. В самій Бахмутській конгломерації це Селедар Бахмуту, Кліщівка, чуть далі, ложать десь до батальйона піхоти. Причому вже там і рештки тих вагнерів, і регулярних військ. Я так розумію, що за ціною там стоять ніхто не буде. Тому десь місцями там намагаються просувуватися, там якийсь окопчик захватять і подають, як поб'єдної реляція село, Ваноїць, і там там трихати. Вони капець наче захватили вони блін Берлін, розпіарили його. По самому Бахмуту посилилися і лобові штурми, і там в приватному секторі бої йдуть. Ну, щоб ви розуміли, це там хата від хати відстань різна: там 15, 20, 30, 50 метрів ідуть заруби. Сюди зі сторони Іванівського Кліщівки лізуть, намагаються до траси. Але я скажу коротко так: наразі там сконцентровані, мабуть, якщо не найкращі, то одні з найкращих підрозділів Збройних сил, які є ну, взагалі в Збройних силах. Тому там. Плакати, сумніватися чи сіяти з радою немає. Так, да, там тяжко і тяжкі бої. І це не так, як я розказав в відео, що все хорошо і прекрасно. Там дуже тяжко, ну як і завжди було. Але підрозділи, там, повірте, там такі козаки стоять. І, ну, Побачите пізніше інформацію, коли буде оприлюднено, які там були бої, стільки цих насиці, оббидла там не били. То зараз хлопці роблять роботу, якої не видно, але яка ну, може мати вплив на весь хід російсько-української війни взагалі, тому що е, той анонсований наступ, який вони там на наступає, наступаємо, наступаєм. Так, от е, краще, що в них є, це на Луганщину, на Донеччину вони кинули і лізуть, лізуть, лізуть. Їм потрібно зараз конче там до 24-го вилізти, але ніфіга там не буде. На сьогоднішній день все, що потрібно знати, над Бахмутом має ріє український прапор, Бахмут під контролем збройних сил. Бахмут це Україна. Вірте збройним силам, не ведіться на оцю всю дурню. Слава нації та смерть ворогам.